Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про клопа італійського. Зустріти клопа італійського можна у місцях, де ростуть рослини родини окружкові: кріп, морква, селера, яглиця, тобто на городах, полях, луках, на узліссях. Тіло італійського клопа, як і всіх комах, має голову, груди і черевце. Голова трикутної форми, на ній розміщені пара складних фасеткових очей та пара вусиків, що складаються з п'яти члеників. Груди мають три сегменти, до кожного з яких знизу кріпляться ніжки. Ніжки у італійського клопа чорного кольору з червоними вставками. Середньогруди розширені, за формою нагадують щит, зверху ширший, знизу вужчий. На цьому червоному щитку розміщені шість повздовжніх чорних ліній, що є характерною ознакою італійського клопа. Щит захищає груди з крилами та черевце. Невелика частина черевця лишається неприкритою. Знизу черевце також червоне, але не смугасте, а має чорні, хаотично розкидані плями. Наявність у забарвленні італійського клопа червоного, а іноді червоно-оранжевого кольору свідчить про те, що комаха демонстративно показує себе хижакам, отже вона захищена. Яким чином? У разі небезпеки, як і інші клопи, італійський клоп виділяє рідину, яка досить неприємно пахне. На смак вона також так собі, тому птахи, які один раз скуштували цю комаху, більше її не чіпають. З кінця травня до липня клопа італійського відбувається парування. В цей період комахи можуть збиратися досить великими групами на рослинах, якими харчуються самі і будуть харчуватися їхні личинки. Після запліднення самка відкладає яйця, з яких через шість днів, а за несприятливих погодних умов максимум через тридцять днів, вилуплюється личинка, яка живиться тими ж рослинами, що й дорослий клоп. Личинка схожа на дорослого італійського клопа, але має менші розміри і дещо інше забарвлення. Період перетворення личинки на дорослого клопа триває від двадцяти п'яти до тридцяти днів. За літо італійський клоп дає два-три покоління. Чи є клоп італійський злісним шкідником сільськогосподарських культур, залежить від того, для чого вирощуються ці культури.
Якщо для насіння, однозначно так. Клоп італійський має колючо-сисний ротовий апарат. Проколюючи тканини рослин, він живиться їх соками, а особливо полюбляє насіння. Після контакту з клопом насіння не достигає, осипається, а те, що достигло, втрачає свою схожість. В такому випадку на присадибній ділянці клопа можна дуже легко зібрати вручну. І насамкінець, чому клоп-смугастик отримав назву клоп італійський? Справа в тому, що форма гвардійців Ватикану має червоно-оранжеві з темним смуги, подібні до чергування смужок на щитку у клопа італійського. А в Ватикан потрапити можна лише з території Італії. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.